Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Власівська полуниця. З вами Білик Наталія. Зараз я вам хочу показати, яку розсаду я відправляю вам, як вона виглядає. Першу партію майже я вже розпродала. От, зараз температура у нас непогана, можна заново вкорінювати. Я вже почала ставити новеньку розсаду, так що два-три тижні і розсада ще трохи буде. Небагато, але трошечки буде ще. Так, тут у мене замовили більшість ремонтантних сортів. Я вам зараз просто покажу, які, які сорти. Це сорт у мене Гармонія. Ось так, ось така розсада, ось такі корінчики. Ось непогана, ягідка дуже хороша, смачна. Ось так виглядає розсада, сама Гармонія. Так, це в мене сорт <clears throat> Віваро. Теж ось так виглядає рослиночки. Розсаду я всю обробила, так що можна бачити, що такі біленькі п'ятнишки є, все вона вже оброблена. Поливала, але воно не змивається. Це в мене Пуджанджі. Теж ось непогана, непогана розсада. Ось така. Так. Це в мене сорт. Це в мене сорт. Да, теж Пуджанджі. Цілий ящик ось зрізала. Ось так виглядає ягідка. Ну, її трошки тут погризли слизнячки. А так, ягідка непогана, дуже солодка. Ось такі кущики. Це, це я приготовила оцей ящик, я вже почала зрізати. Хочу вийти на ринок у п'ятниця, п'ятниця, субота, неділя. Хочу поторгувати, вийти перший раз з розсадою місто Кременчук на центральний ринок. І я вже почала зрізати розсаду, ось готовлю на продаж. Так що, якщо є бажаючі місто Кременчук, Власівка, будь ласка, приїжджайте, я там буду стояти, торгувати, ви знаєте, де я стою. А якщо не знаєте, то побачите. Ось так виглядає сорт Альбіон. Зараз я вам покажу на грядки, які ягідки там є. Мені дуже подобаються ремонтантні сорти, тому що ось дивіться, зараз уже осінь, а ми досі можемо їсти ягідку. І ягідка зараз дуже солодка. Мені подобається вирощувати ремонтантні сорти, хоча багато людей Не дуже полюбляють або не знають, що це таке ремонтантні сорти. Ну, ну це дуже класно. Ну, а тут у мене замовили Алегро. Це вже я остатки випродаю, повибирала, де краща розсада. Я ж кажу, буду заново, ось зараз температура хороша, буду заново укорінять. Оце пігас. Ну, ось така, ось такі рослинки я відправляю. Доїжджають вони хорошо. Це я зрізала, воно постояло, пролила їх і зараз буду упаковувати і відправляти. Оце в мене сорт Амі. Це теж я приготувала для ринку. Поїде в п'ятницю. Як буду на ринку, я зніму відео, покажу вам, які я ще буду сорти. Ось так виглядає Амі. Це ранній сорт. А зараз покажу вам ремонтантні сорти, як виглядають на грядках. Так, ну ось грядка Альбіон. Я вже тут багато чого випродала, а це вчора вже почала приводити тут порядок і заново такі вусика хороші. І я ось заново їх ось пікірую сюди, прямо від маточного кущика. А ось ось така ягідка. Трошки оставила, как бы для реклами. На ринок буду зрізати з кущиком ось такий кущик. І буду показувати, яка ягодка, що дійсно це ремонтантний сорт, що він восени дає ягідку. Ось дивіться, ягодка хороша, крупна. Ось, пожалуйста. Щоб таку і не кушать. Неплохий. Ось такі кущики. Розсада вся гарна, смачна ягідка. Ось, дивіться, які кабанчики. Вона не мелкая. Я її тут обробила, вона вся оброблена, ось п'ятнишки. Видно, що після обробки. І вона починає давати, ну це, це кущики я тут пообрізаю. А ось дивіться, який кущик. Він так хорошо тут прижився. І ось такими віточками. Оце вам Альбіон. Альбіон ремонтантний сорт, ягідка дуже солодка, великих розмірів, смачна. І весною, і літом, і осінню ягідка непогана. Так що не бійтеся вирощувати ремонтантні сорти. Полуничка завжди така в ціні. Уже ми забули вкус полуниці. І зараз осінню якраз можна вспомнити, що це таке. І для діточок, і для себе.
Ну, ось так. Встаю, а аромат такий прям пахне, до такої степені пахне. Ну, ось так. Ось така полуничка. Що тут у мене ще запряталась віточка? Тож, ну, тут ось ці слизнячки теж її люблять, ось таку горшочку. Це я спеціально не зрізала, буду брати на ринок для реклами. Така ягідка, буду показувати. От. Так що приходьте, запрошую усіх. Місто Кременчук, п'ятниця, субота, неділя, центральний ринок, останній ряд цвіточний. Я привезу розсаду, якщо є бажаючі, приходьте, все побачите, я вам все розповім. Так, дякую вам. Підписуйтесь на мій канал. Бажаю всім гарного дня, здоров'я і мирного неба. До побачення.